Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Триває сто шістдесят дев'ята доба війни з Російською Федерацією. Після невдалої спроби паління на аеродромі в Саках на виїзді з Криму виникла справжня паніка. Дивно, чому вона виникла. А взагалі Російська Федерація продовжує дивувати своїм божевіллям в країні. Через санкції закінчилися ліки для дітей, хворих на рак. Проблема дефіцит з інсуліном, але їх це не бентежить. А що ж їх бентежить? Давайте подивимося одне відео.
Америка, hand off China. Руки прочь от Китая!
Ось такі в Україні проблеми. А нам своє робити. На зв'язку з нами вже Олександр Коваленко. Говоримо про найголовніші події на фронті та навколо. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
От бачите, які у сусідів проблеми? Потрібно захищати старшого брата. Ось така.
Геополітика, що поробиш?
Що поробиш? Геополі... Геополітика, це точно. Пане Олександре, дивіться. Тут така новина виникла, ну, це стара проблема, але я не знаю, там, на часі, на часі Грузія. Грузія ну, пройшло чотирнадцять років, а вони пригадали і попросили звідкись забрати війська Російської Федерації, Федерації. Чи взагалі про що вони просять і чим вся ситуація ось з Грузії може скінчитися, ось їхня вся ініціатива? З Чечнею ми зрозуміли, а Грузія?
Та нічим. На сьогодні нічим. А, ну, звернулися і звернулися, що далі. Насправді, на сьогодні в Грузії дуже велика проблема – це присутність а, при владі саме проросійських елементів. А коли а, політичні сили, які відповідають саме російським інтересам, їх а, позбудуться з власних структур а, грузини, то саме тоді можна казати вже про якісь більш активні дії щодо звільнення Абхазії, Південної Осетії та інше. Але на сьогодні це неможливо. А до того ж, Грузії треба забезпечити собі досить а, серйозний тил, а, якщо вони розпочнуть а, саме ці дії, тил безпосередньо підтримки а, у будь-яких а, ініціатив а, щодо звільнення Абхазії та Південної Осетії. А на сьогодні, ну, ми не можемо казати про те, що Грузія дійсно а, готова до, до ось а, таких а, дій. В першу чергу, знову ж таки, повертаючись а, до самого початку, дуже велика кількість саме агентів Російської Федерації на сьогодні в Грузії. Коли їх позбудуться, тоді буде зовсім інша ситуація та зовсім інші умови для реалізації ось таких а, сценаріїв.
О, зрозуміло, хочеться, щоб в Російській Федерації ситуація з розхитуванням, щоб вона прискорювалась, прискорювалася, щоб по всіх фронтах вони відчували. Ну, подивимось, побачимо. Дивіться, і зараз м, а, така ситуація після того, що сталося у Саках, у Криму. Ну, дійсно, ми м, бачимо і у пабліках, і відео, і черги, які почалися на виїзді з Криму, і ці сльози, сльози росіянок, які вимушені залишати чужі, чужі домівки. А, але ось така, таке питання. Дивіться, ми бачимо, що відбувається у Луганській області, бачимо, що відбувається на інших окупованих територіях. І я кажу зараз про примусову мобілізацію, про трагедію, ну, одну з найважливіших нашої сучасності, нашої країни, бо вони фактично наших українців гонять на, на, на нас. І ось як ви вважаєте, в Криму ця ситуація також відбудеться, і також вони почнуть примусову, непримусову мобілізацію, може введуть якийсь стан там червоний, не червоний, і як, як ця історія буде відбуватися з мобілізацією, і скільки вони взагалі зможуть зібрати людей, щоб сюди їх пригнати. І взагалі можливо їх вже сюди пригнати чи ні? Бо я нагадую, у нас є довгі руки тепер.
Ну, справа в тому, що якщо ми кажемо про тимчасово окуповані території саме материкової частини України, то використовують е, примусову мобілізацію достатньо жорстко, порушуючи майже всі закони, навіть закони Російської Федерації, та використовують будуть цих людей в першу чергу як живий щит, як живе м'ясо. Не більше, не менше. Тому е, люди повинні або уникати е, присутності десь на вулиці чи ще десь, щоб не бути мобілізованим примусово, або е, вони повинні бути готові для того, що якщо вони не хочуть воювати, то, по-перше, вони повинні собі зробити якісь е, ушкодження, е, пошкодити, як, нанести собі якісь поранення, щоб одразу відправитися до лікувального засобу, а не на лінію фронту, або якщо вже вони знаходяться на лінії фронту, то щоб вони одразу йшли в полон, щоб воно здавалося в полон. Іншого у них вибору немає. З тимчасово окупованої території Криму ситуація трохи інша. А там діє трохи інший на сьогодні режим, його не будуть використовувати в форматі примусової мобілізації, так як, наприклад, на материковій частині України. Ну, по-перше, тому що Росія щось собі там параноїдально вважає, що це Крим їх територія. Ну, вони так вважають, то хай вважають. Це вже їх власні якісь психологічні проблеми. Але насправді таку примусову мобілізацію, як в Луганській або Донецькій області, вони здійснювати не будуть на тимчасово окупованій території Криму. Але все ж таки досить великий ажіотаж щодо мобілізації взагалі, скритої або не скритої, або на рівні добровольців, воно відбувається майже по всій території Російської Федерації. Та, звісно, зараз дуже багато є реклами і на тимчасово окупованій території Криму, реклами усіх, скажімо так, батальйонів мобілізаційних, добровольців і таке інше. А до того ж, в Криму досить серйозні проблеми також з фінансовим станом мешканців, які там, людей, які там живуть, а тому будуть робити ще й ставку на те, щоб підвищувати якесь грошове забезпечення тим, хто йде по контракту до російської армії. Ну, тобто будуть збільшувати якісь одноразові виплати, а також щомісячні, щомісячні виплати по контракту, бонуси та інше. Тому я не виключаю, що також буде деяка кількість ще набраної з тимчасово окупованої території Криму, але все ж таки це недостатня кількість для того, щоб компенсувати ті втрати, які несе російська окупаційні війська, та ці проблеми з людським ресурсом, вони стають все більш та більш наявними.
А це зрозуміло, це добра новина. А зайти вони зможуть ще ось захід з Криму до нашої території, до материкової, до материкової території, він під вогневим контролем чи ні? Там я розумію, що там також вузьке горлишко, ну, невеликий простір.
Ну, якщо, якщо ми можемо, дивіться, якщо ми можемо, скажімо так, наносити удари по аеродрому в Саках, то взагалі ось цей перехід, він так чи інакше, але знаходиться також під зоною ураження вогневого. Але треба розуміти, що одна справа, коли ми можемо наносити точні удари по якимось об'єктам, той самий аеродром, наприклад, якась військова база та інше. А зовсім інше, коли треба контролювати саме якусь логістичну артерію, та а, цей, а, саме ці, а, перехід, цю логістичну артерію, набагато простіше контролювати за рахунок ствольної та реактивної артилерії. На жаль, на сьогодні за рахунок ствольної та реактивної артилерії ми не можемо контролювати, але з іншого боку ми можемо наносити удари по їх військовим об'єктам а, в радіусі дії тієї зброї, яку умовно, яка у нас є, та яку умовно ми можемо застосувати. Тому що, як відомо, насправді те, що відбулося на аеродромі в Саках, це не ракетний обстріл, а це головотяпство.
О, це новий, новий термін головотяпство, так, я також чув. А ще у Гіркіна нова історія. Терпел Донбас, терпи і Крим, щось на кшталт такого. Ну, це, це реальність, це, на, це така реальність. Дивіться, взагалі о, ситуація, ну, напружена і ось о, в повітрі відчувається. І зараз ось ці всі розмови, ІПСО, не ІПСО, що, куди, яка зброя прийшла, що, що відбувається. І ось тут на тлі цього почалися, дивіться, такі собі розмови, як кажуть люди, кулуарні поки що розмови, але і, і, і вони пішли про передачу Україні якоїсь ядерної зброї, ну, не, не для нападу, а для стримування Російської Федерації. Я не знаю, що це таке там, чи дійсно, але я так дивлюся, що після того, як зняли, як зняли обмеження з там з ракет, з іншої зброї, то може воно так і все і до цього дійде. Ну, так, щоб для стримування. Як вважаєте, ось ця історія, вона має право на існування, чи це ем, ІПСО для ворога, щоб не, не, щоб тримався як струна?
Ну, навіть якщо це ІПСО для ворога, то ну, не треба недооцінювати ворог. Росіяни, вони хоч і погано воюють, але вони не зовсім тупі. Вони дуже добре розуміють, що таке ядерна зброя, як її поводитись, та якщо її розміщують в деякій країні, а які, які це алгоритми використання, які алгоритми розташування, таке інше. Ну, тобто, якщо це навіть ІПСО для росіян, то це досить тупе ІПСО, скажу так. А, тому що воно, воно ну, безглузде. А ядерна зброя – це не граната. Ядерна зброя – це навіть не тактична зброя, не ракета ем джі ем Атакамс. Ядерна зброя – це комплекс ем, заходів, які необхідно прийняти для того, щоб її розмістити, щоб її обслуговувати. Тобто це величезний комплекс дій, який неможливо, по-перше, здійснити в країні, яка знаходиться в стані повномасштабної війни, тому що це інженерно, технічно та технологічно дуже важко реалізувати навіть для країни, яка знаходиться у а, мирному становищі. А, наприклад, Україна дуже часто, деякі цікаві люди е, говорили про те, що нам потрібно е, повертати ядерний статус. Але чому його не повернули? У нас що, немає такої можливості? Так, у нас немає такої можливості, технічної та технологічної, навіть коли не було повномасштабної війни. А якщо навіть ми будемо а, працювати над поверненням ядерного статусу, то це буде масштабне навантаження ще й на економіку, щоб а, підтримувати ось цей ядерний статус, а, щоб забезпечити розміщення цієї ядерної зброї. Тому це не так собі взяли, згадали, о, так ми можемо ядерні ракети розміщувати в Україні. Так, давайте. Ну і все, за двадцять чотири години вони вже в нас. Ні, насправді, нічого такого подібного. До того ж, це повністю змінює, а, змінить а, міжнародне відношення до ядерної зброї. Ніхто на це не піде. Україна – це країна без ядерного статусу. А потім а, деякі країни також забажають собі ядерного статусу, щоб розміщували ядерну зброю, то щоб вони могли її використовувати для захисту. Наприклад, Японія, наприклад, ще якась там країна. А, тобто роз, розширення ядерного клубу, так кажемо, а це не є якоюсь стратегічною метою, тим більше воно зруйнує взагалі геополітику щодо ядерної зброї та м, структури стримання, ядерного стримання, розповсюдження ядерної зброї. На це ні, ніхто не піде. Це треба розуміти, тому той, хто ініціював це ІПСО, ну,
А це може бути ворожий, дивіться, це може бути, ну так, дійсно, смішно, але це може бути вороже ІПСО для внутрішнього ринку. Дивіться, вон там українці готуються, готуються вже.
Я скажу більше, я, я скажу більше, я скажу більше. Російська Федерація декілька років саме і ініціювала наративи про те, що Україна намагається собі повернути ядерний статус, ядерну зброю.
Mm.
Це від них саме е, йшов цей наратив для того, щоб виправдати будь-яку агресію проти України. А тому я не здивуюсь, що може бути саме ініціація цього ІПСО саме звідти. А, бо це їх, скажімо так, лейтмотив, який вони використовували вже декілька років.
Ну, ви ж знаєте, наше суспільство. О, ядерну зброю, давай! Авіаносці, давай, все сюди. Давай. До речі, пам'ятаєте доктрину, морська доктрина Російської Федерації, нова авіаносці, вони будуть, будуть там будувати, будуть все таке інше. А тут взагалі, я так от в кінці цієї війни буде великий, ну я не знаю, там перегляд всієї цієї зброї, а чи потрібно там вона, он гіперзвука, от кажуть, що ці всі ракети гіперзвукові, вони всі вбивці авіаносців, і тому вся ця історія як з танками. Навіщо будувати танки, коли є джавеліни? І ось така сама історія, кажуть, може спіткати авіаносці всі ці великі історії, навіщо вони, там і люди, і команди, коли можна тільки ракетами працювати, ну це ж війна там п'ятого, воно ж буде далі, і п'яте, шосте покоління, орбітальні історії потім підуть і таке інше. Дивіться, ядерної зброї не, не буде, дай, дай Боже, щоб взагалі її не було жодної країни, але ядерна небезпека номер два у топ-темах, і зараз Запорізька АЕС. Дивіться, що там відбувається, там відбувається, ну, взагалі жах. Що як реагує міжнародне суспільство, ми, ми знаємо, вони глибоко занепокоєні. Але от хочеться зрозуміти, а яка мета, от може ви щось знаєте, політична мета цієї історії? Бо, ну, стратегічна мета військова, вона зрозуміла, це укриття, яке не дозволяє тебе звідти викорити і обстрілювати напряму, бо є загроза. А політична мета яка ось цієї всієї історії?
Ну, в першу чергу, це дискредитація Збройних сил України, бо постійно а, вони, коли здійснюють ці провокації з обстрілами, вони звинувачують в них саме Збройні сили України, нібито це З С У обстрілюють Запорізьку АЕС. А по-друге, вони таким чином шантажують міжнародне суспільство. Тобто все, всі вже зрозуміли, що ядерну зброю вони не використають проти України. А що далі, якщо немає такого карт-бланшу, як використовувати шантаж у вигляді ядерної зброї, ну, будуть зараз шантажувати тим, що вони можуть а, нанести якісь пошкодження а, Запорізькій АЕС, але або взагалі її підірвати. Але насправді це все а, рівень цього стандартного російського такого собі, такої провокації, в, шантажа, щоб вимусити, змусити саме міжнародне суспільство та Україну йти на якісь перемовини, тобто домовлятися про щось. А іншого нічого вони не можуть, крім як, окрім як використовувати саме ось такий елемент шантажу. А тому і будуть і подалі здійснювати якісь провокації, звинувачувати Збройні Сили України та саме звертатися до міжнародних організацій, мовляв, ось це все робить Україна, треба як можна швидше домовлятися про припинення, наприклад, вогню, бо їм дуже зараз потрібно, щоб Збройні Сили України а, вони а, перестали вести контрнаступальні дії, та було а, цей конфлікт а, знову-таки на паузу поставлено, але ми розуміємо, що цього не буде зроблено, так само, як і самі росіяни.
Mm.
Вони ніколи не підірвуть е, Запорізьку АЕС та не здійснять ось цей терор. Ну, вони дуже добре розуміють, що якщо вони це зроблять, то вони також можуть зупинитися під дієм цього радіаційного фону, а також буде знищено е, залишки їх боєздатних підрозділів.
Ой.
Бо найбільш боєздатні на сьогодні в російській армії, загальновійськовій армії, п'ята та тридцять п'ята, вони знаходяться саме на лівому березі Херсонської області. Більш боєздатних в них е, нема. Це, ос, це все, що в них залишилось. Та саме, якщо вони зроблять це з Запорізькою АЕС ось, е, таку провокацію, то вони знищать залишки своєї боєздатної армії. Що далі? А чим вони будуть воювати проти легіонів НАТО? Тому вони це дуже добре розуміють, яким ресурсом вони, який в них є ресурс. Тому, ну, знову ж таки, вони мобілізацію навіть не можуть, вони, вони війну в Україні не можуть об'явити, вони мобілізацію масштабну не можуть е, здійснити. А ми кажемо зараз про погрозу міжнародному суспільству через вибух на Запорізькій АЕС. Ну, всі, всі дуже добре розуміють, що це блеф.
Блєв, блеф, це зрозуміло, але всі вже давно зрозуміли, як працює Російська Федерація, що вони так блефують. Тут, зрозумієте, пане Олександре, тут дві біди можуть статися. Ми бачили, тільки вчора розмовляли з вами, які їхні ракети взлітають і повертаються назад. Бо там стільки, там стільки всього може статися випадково, розумієте, що може, по-перше, великого лиха наробити. А по-друге, Російська що Федерація, ну, ну дивіться, ну, на, на що, вона розуміє, що це блеф, але вона також розуміє, що там, у Європі, десь в інших країнах світу, ну, не хочуть, щоб таке, таке сталося, і, а, а тут ця ж ситуація станеться, що воно станеться, ну і Російська Федерація скаже, ну це ж українські сили, це ж не ми, все, і собі а, жест доброї волі, а посеред Запорізької області отримуємо брудну ядерну історію. Що з нею робити, також не буде незрозуміло. І я думаю, що спільнота європейська і західна оцю, цієї ситуації не хоче, бо вона бачить, як брудно працює Російська Федерація. А просто, щоб погано зробити, як то, знає, напакостити, бо вони можуть таке зробити. Розумієте?
Це була така можливість Чорнобильській АЕС.
От.
Вони могли утримувати саме цей регіон а, за рахунок шантажу з Чорнобильської АЕС.
Mm. Mm.
Але вони цього не зробили, бо вони дуже добре розуміють, що погано будуть, буде усім.
Mm.
Та якщо вони це зроблять, то дійсно тоді можуть бути використані важелі, які не використовувались до того. До того. Наприклад, це важелі саме е, Північно-Атлантичного альянсу, НАТО. А, тобто я не даремно згадав легіони НАТО, бо якщо Росія зробить провокацію з АЕС, то це буде привід дійсно задіяння деяких важелів, на які вона не готова реагувати. Тим більше, коли в неї не буде вже боєздатної армії. Ось і все.
Ой, слухайте, легіони, ці легіони НАТО, скоріше б їх побачити, бо вони <laughs> як щось таке дивне, про що всі кажуть і чого давно ніколи не, не бачили. Дивіться, ну, справжня, я так дивлюся на ситуацію у Харківській області, ну, там, ну, справжня дилема якась виникне на сьогодні. Обстріли продовжуються, продовжують, там відбувається рух, але зброю надали нам так, щоб влучати на триста кілометрів, але дивіться, надали нам з, з, таки, з такою умовою, що не можна її використовувати по землі ворога. І ось там якраз і виникне оте сама дилема. Ми їх відгонимо, відгонимо, відгонимо на кордони. Ну, о, а, а далі що? А далі? А вони відійдуть, а вони відійдуть далі і продовжують.
А далі?
Ну, що там в них там на С триста, давайте так, С триста поставлять. Може, зараз кажуть, С чотириста вони переобладнують, там щось роблять. Подивимося це на цих кулібінів. Ну, С триста поставлять або ще якісь комплекси і почнуть зві... Що, що тут робити у, у цій ситуації?
Так, це вже проблема політичного рівня, тому що у України завжди були можливості, навіть не використовуючи е, зброю від наших міжнародних партнерів, е, наносити удари по території Російської Федерації у відповідь. Але ми цього не робили, тому що це було таке політичне рішення, толерантне демократичне відношення до безпосередньо кордонів а, сусідньої країни, хоча вона і вороже до нас відноситься, це країна-терорист, але ось таке, ось саме ось така політична позиція. А тому, як буде надалі, дійсно, Харків, якщо в Харківській області їх відсунуть за їх кордон, то зменшиться кількість саме обстрілів за рахунок ствольної та реактивної артилерії. Обстріли балістичними ракетами та ракетами, як С триста та іншими, не зменшиться. А ми можемо розраховувати лише на те, що самих ракет цих буде зменшуватися кількість, тому і буде зменшуватися кількість і обстрілів. Але до кінця війни, звісно, провокації вони не завершаться. Навіть після кінця війни, я впевнений, будуть якісь провокації. Але на сьогодні ми можемо казати ось про що. Якщо а, дійсно буде а, здійснено ось а, саме це а, а, відсування їх а, позицій за їх кордон, то потрібно буде політичне рішення приймати, що робити саме з цими позиціями цих окупантів а, вже на їх території, тому що можливості нанесення ударів, не використовуючи західної зброї, в нас є. Але якщо Захід нам дозволить її використовувати ще й по території Російської Федерації, то, то це значно збільшить наші можливості по захисту нашої території. А тому це все ж таки е, вже буде мова, що робити після того, як ми їх відкинемо за кордон Росії. Це середньосрочна перспектива, як я вважаю, але ну, про це так чи інакше, але доведеться все ж таки вести дискусії на вищому політичному рівні.
Так, дійсно, є практика, практика Ізраїлю. І я бачу, як Сполучені Штати підтримують цю практику. Їм подобається, як вони працюють. Ну, дійсно, спецоперація, там відстріляли об'єкти, знищили, знищили ватажків. Все можна закінчувати на сьогодні, все, ніяких питань немає. Дивіться, а на, на, на Сході, ось я так дивлюся на, на, на той схід, я дивлюся на відстані на мапах, і ну, от, на мою неосвічену думку, я не військовий, мені здається, що деокупувати схід, схід легше, ніж південь. Ну, мені так чомусь здається. І, і, і той самий Донецьк, там воно ближче вже. А як ви вважаєте, ось ця деокупація ось Сходу, це як буде відбуватися? В останню чергу, дійсно, чи може бути сюрпризи якісь?
Ну, на сьогодні ми можемо казати про те, що основна задача Збройних сил України – це, звісно, оборона а, півдня, а саме а, правої частини Херсонщини, правобережної частини Херсонщини, там, де сконцентрувалась деяка кількість російських окупаційних підрозділів, які собі там щось е, видумали, вони гадають, що вони можуть наступати. Ну, добре, хай спробують, але в першу чергу необхідно звільняти саме правобережну частину Херсонської області. Після цього звільниться достатня кількість підрозділів та можна розконцентрувати увагу вже на інші напрямки, та саме за рахунок цього ресурсу можна сконцентрувати саме увагу на або Запорізькому плацдармі, або Донбаському плацдармі. Але це зовсім не а, відміняє того, що, наприклад, а, Харківська область може звільнятися паралельно з правобережною частиною Херсонської області. Тобто такі можливості є. А йде мова не тільки про Харківську область, а йде мова ще про і також Донецьку, Запорізьку, знову ж таки, а по деяким напрямкам. Не цілком по якомусь фронту з великим контрнаступом, а саме по деяким напрямкам дійсно ми можемо зараз просуватися, та ми намагаємося це робити. А, тому, на мій погляд, все ж таки а, буде збалансоване звільнення або однієї частини якогось плацдарму, іншої частини, тобто там, де нивельована вже оборона російських окупаційних військ, там, де вони не можуть підтримувати свою оборону, там і будуть здійснюватись максимально інтенсивні контрнаступальні дії. Тому одностайно якось казати про те, що як, яка саме частина окупованих територій буде звільнятися в першу чергу, можу сказати так. На сьогодні пріоритет, звісно, правобережна частина Херсонської області. Що буде потім, звільнення після правобережної частини Херсонщини, а ось от тоді почнеться найбільш цікавіша частина деокупації.
Ось дуже-дуже цікаво, бо тут багато хто каже, що буде так званий надлом, каскадний ефект і таке інше. Ну, подивимось, побачимо. І наостанок хочеться якраз запитати, запитати у вас про півде, південно-бузький напрямок. Що там відбувається, що ти десан, де, де, десантура кудись пішла, не, не, не пішла, чи вони так і топчуться? Чи, чи так і топчуться, топчуться на тій місцині?
Ну, насправді, як я і казав, найбільш боєздатні підрозділи російських окупаційних військ на сьогодні зосереджені, як це не дивно, але на лівому березі Херсонщини. Тобто вони не поспішають насичувати правий берег великою кількістю сил та засобів. Вони розпочали це робити майже три тижні тому, але зараз зупинилися та, мабуть, вони зрозуміли, що, ну, взагалі вони дуже велику кількість своїх військ зосереджують там, де вони приречені. Тому що на правобережній частині Херсонщини вони саме приречені. А тому я вважаю, що найближчим часом вони будуть закріплюватися саме на лівому березі, вони не будуть а, а, передислоковувати, перегруповувати майже усю п'яту загальновійськову, тридцять п'яту загальновійськову армію, усі ці інші підрозділи, а сконцентруються на використанні саме десантної складової, яка зараз присутня на а, правому березі Херсонської області, виключно для того, щоб її утримувати та імітувати якісь наступальні дії, не більше. А з часом, звісно, вони вимушені будуть так зробити жест доброї волі та залишити правий берег.
Скінчаться харчі. Банально, вже п'ятий, сьогодні п'ятий день.
Боєприпаси тільки
Боєприпаси, боєприпаси, Г С М, харчі так чи інакше це відбудеться. Наостанок хочеться відмітити ще дві такі позитивні тенденції. Казали про великий кулак Другої армії світу, наступ на Сході. Маємо розмови про мобілізацію у Криму після невдалої спроби паління. І Стосовно вищого керівництва Російської Федерації. Дивіться, зараз така ситуація і тенденція склалася. Я навіть не знаю зараз, хто там з генерал, з генералів а, прийшов новий, бо тенденція наступна. Зараз воювати в Україні і керувати українським фронтом, кажуть, серед керівництва Російської Федерації, це, це піпець. Це, це капець, ніхто не хоче, бо участь тих людей там дуже-дуже-дуже незаздрісна. Тому не знаю, чим взагалі це все скінчиться для них, як це буде, бо побачимо. Дякуємо, пане Олександре, що долучилися до, до нашої бесіди. До наступних зустрічей.
Слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам. Я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.